З перших днів війни у багатьох прихистках не було можливості готувати. Проте благодійники намагалися забезпечити гаряче харчування для вимушено переміщених українців. Один із таких – шелтер «Без меж» благодійного фонду «АРТАК РАЗОМ ДО МРІЇ», який довго мріяв про власну повноцінну кухню. І ця мрія, зрештою, стала реальністю.
У нас була, ну, спочатку був кейтеринг десь 2 місяці, а потім з серпня місяця нам допомагав World Central Kitchen. Вони привозили їжу вже готову два рази на день. І, ну, це була збалансована по калоріям їжа, але вона була не пристосована для людей з інвалідністю.
Наша діяльність, співпраця розпочалася в вересні 2024 року, коли команда АРТАКа звернулася до нас за підтримкою гарячим харчуванням для своїх людей, яких вони евакуюють з гарячих точок України. В більшості ці люди це маломобільні, люди похилого віку, і тому їм окремо потрібна окрема опіка, додаткове піклування і, звичайно, спеціальне меню. І саме під них це було розпочато, що ми створили меню саме для людей похилого віку.
Згодом команда World Central Kitchen вирішила зробити наступний крок – облаштувати у шелтері «Без меж» сучасну кухню, яка б відповідала всім потребам мешканців. Завдяки їхній підтримці було закуплено необхідне обладнання – кухонні плити, витяжку, зону мийки, робочі поверхні, електроприлади та посуд. Тепер ця кухня повністю готова для приготування гарячих і збалансованих страв.
З часом ми зрозуміли, що команда готова до того, щоб створити тут кухню і готувати для цих людей самостійно. Таким чином ми прийшли до цього проєкту, і ось ви можете бачити, на якій чудовій кухні зараз готується для біженців, для евакуйованих, для людей, хто постраждав від війни. Щасливі, що навіть такі деталі, як ножи, дошки, чашки, посуд, ми змогли надати зі свого боку для того, щоб команда розпочала роботу на цій кухні.
Завдяки сприянню обласного центру зайнятості шелтеру вдалося знайти кухаря, яка щодня готуватиме сніданки, обіди та вечері за затвердженим розкладом. Меню вже узгоджено, воно збалансоване, дієтичне та адаптоване навіть для людей з порушенням жувальної функції, зазначає директорка фонду. А сьогодні на обід приготували борщ зі сметаною, гречку з м'ясом, пампушки та чай.
Зараз ми будемо це куштувати перший раз, тому що ну, ця їжа, вона головне, воно домашнє, тому що наша головна мета, щоб люди тут отримували майже всю допомогу і почувалися себе як вдома. І от саме цього домашньої їжі їм не вистачало для того, щоб Ну, до кінця зрозуміти, що так, що це за них, по них дбають, що вони навіть можуть, так скажем, отримувати ту їжу, яку отримували вдома.
Маємо великі плани, великі амбіції, щоб допомагати надалі нашим людям, тому що коли буде перемога, теж потрібно буде допомагати людям. І ми готові це робити далі і далі і далі.
Можливо, навіть більше.
Так.
Наразі в шелтері «Без меж» проживає 22 особи. Це маломобільні люди похилого віку. Завдяки зусиллям благодійників та міжнародних партнерів у шелтері змогли створити для них не лише комфортний простір, але й відчуття дому. Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.